Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги флісові легінси. Це стильний та зручний вибір для жінок, які шукають тепла та комфорту в холодні місяці. Вони виготовлені з еластичного безшовного матеріалу, який забезпечує зручну та надійну посадку. Флісова підкладка надає додатковий шар тепла та ізоляції, що робить їх придатними для носіння при температурах нижче нуля. Легінси також підходять для різних видів діяльності, таких як йога, фітнес та біг. Вони доступні в різних розмірах, що дозволяє знайти ідеальний варіант для вашої фігури. Легінси мають стильний дизайн з літерами збоку, що робить їх модним доповненням до будь-якого одягу.